Що робити, коли ТЦК відмовляє в наданні відсрочки по пункту 9? По-перше, необхідно проконсультуватися з адвокатом, чи дійсно була підстава для відмови, чи ви правильно чи неправильно подали пакет документів. Якщо пакет документів був неправильний, тоді рекомендується зібрати документи, яких не вистачає, та повторно подати заяву на відсрочку. Якщо ж відмова незаконна, рекомендується все-таки знов повторно подати заяву на відсрочку, оскільки на цей період з моменту подання заяви на відсрочку ваша мобілізація буде вважатися незаконною, допоки не буде відмови. І оскаржити ось ту відмову, яка вже надійшла, позовом до адміністративного суду. В Києві, звісно, це затягнеться на дуже довго оскарження, хоча в Києві якраз з цієї причини і не особливо відмовляють. Тут більш-менш нормально дотримується. Ну, така тенденція відмови в наданні відстрочки по пункту 9, навіть тоді, коли раніше вже і видавали це вже ТЦК, ну, по регіонам спостерігається. Ну, там, відповідно, і швидше відбувається судовий процес за цими позовами. Тому, якщо виникла необхідність в оскарженні відмови, звертайтеся, проаналізуємо документи та подамо позов.